Вітаю всіх тих, хто буде дивитися цей ролик. Є певні думки, хочу поділитися. Можливо, ви мене підтримаєте, можливо, будете критикувати. Почну з того, що на шановному веб-ресурсі «Нова українська школа» 14 листопада було опубліковано наступний допис. До 2030 року в Україні, ймовірно, не вистачатиме 108 тисяч педагогів. Результати дослідження. Читаємо, хто не читав. Понад 40% учителів налаштовані піти з професії до 2030 року. Додам, що дехто налаштований піти при першій можливості, чесно кажучи. Водночас лише половина студентів педагогічних спеціальностей планує працювати в школі найближчим часом, найближчими роками. Ну, при всій повазі до тих, хто це проводив, а проводили громадська спілка «Освіторія», відома, поважна, та дослідницька агенція «Фама». Ну, не маю честі знати, опитавши понад 10 тисяч вчителів і студентів. Так, найбільше в Україні зараз не вистачає вчителів молодших школ і так далі, і так далі. Тобто далі наводяться цифри, я думаю, що багато хто читав. Ну, що сказати, був здивований цим дописом. Я та думав, що у 2030 році до директорів шкіл будуть черги стояти на 2 кілометри з бажанням влаштуватися у школу. Виявляється, ні, буде дефіцит кадрів, хто б міг подумати. Ну, якщо відкинути чорний гумор і спробувати почати розбиратися в цьому, ну, легше всього сказати, що зарплата вчителів маленька, що люди не хочуть, молодь не хоче йти в школу, маленька зарплата, це правда, але мені здається, це лише частина правди. Що, на мою думку, можна зробити? Давайте ми зазирнемо у статтю 61 Закону України про освіту, яка називається «Оплата праці педагогічних і науково-педагогічних працівників». Другий пункт цієї статті. Хочу зразу сказати, що я не юрист, не бухгалтер, я вчитель математики, хто не знає. Ще іноді буває, пишу підручник отак, коли нема чим зайнятися. Отже, пункт другий. Посадовий оклад педагогічного працівника найнижчої кваліфікації, найвищої кваліфікаційної категорії встановлюється у розмірі 3 мінімальних заробітних плат. Посадовий оклад педагогічного працівника кожної наступної кваліфікаційної категорії підвищується не менше, ніж на 10%. Ну, мається на увазі у порівнянні з попереднім. Ну, давайте візьмемо просто калькулятор який-небудь і порахуємо. У нас в Україні мінімальна зарплата на сьогоднішній день, я записую цей ролик 24 листопада 2024 року ввечері. На цю хвилину мінімальна зарплата 8 тисяч гривень. Три мінімальних зарплати – це 24 тисячі гривень.
Звичайно, цей пункт призупинено до закінчення війни, ми всі освітяни про це знаємо. Я особисто, як громадянин України, як людина реально мисляча, і людина, яка щодня сидить під тривогами, яка не може нормально проводити уроки в моїй рідній школі, я цей пункт абсолютно сприймаю. Я розумію, що те, що заробляє держава, величезна, величезна частина цього йде на нашу армію. А ми, вчителі, фактично отримуємо зарплату з тих грошей, які нам надають закордонні партнери. Я це чудово розумію. Але, на мою думку, ця стаття абсолютно нереальна навіть і в той період, який буде після війни. Я не знаю, хто це придумав, навіщо це введено в закон про освіту, з яких політичних, популістських міркувань. Я не буду зараз витрачати свій час і вам не рекомендую дивитися, хто це запропонував, коли це введено, кому це було потрібно. Давайте припустимо, що війна закінчилася нашою перемогою в тому чи іншому форматі. Ну давайте рахувати. Просто давайте сядемо, порахуємо. 24 тисячі для вчителя-початківця. Потім друга категорія на 10% більше, перша ще на 10, вчитель вищої категорії ще на 10 більше. У нас в Україні до війни було 440 тисяч вчителів, зараз трішки, ну, в принципі, зараз менше 400. Давайте припустимо умовно, що ці 400 тисяч, всіх по 20, ну, по 25%, по чверть вчителі без спеціалісти, чверть друга категорія, чверть перша категорія, чверть вища категорія. Візьміть по 100 тисяч, по 100 тисяч всіх. Візьміть, будь ласка, калькулятор. Навіть не вчителі математики, навіть люди, які там <laughs> далекі від математики, порахуйте, які це гроші. Їх не буде, на мою думку, ну, найближчі роки, десятиліття, можливо, поки ми будемо поновлювати нашу економіку зруйновану. Ну, давайте мислити реально. Що пропонується? Я розумію, що якийсь істер не треба там народним депутатам, вони найрозумніші у нас. Але все-таки я пропоную, можливо, ця пропозиція дійде. Оцю статтю, яка там вона 61-та, да. Давайте ми цю статтю 61 подумаємо, економісти, не ми, не вчителі, і подамо в реальній редакції.
Напишемо, що стаття вступає в силу після закінчення війни, там на наступний бюджетний рік. Але вона буде реальна, ця стаття. Яка це реальна? Можливо, це дві мінімальних зарплати. Я кажу, можливо, я не економіст. Але три мінімальних зарплати, враховуючи ріст мінімальної зарплати, це дуже добре, що мінімальна зарплата в Україні росте. Тому давайте, я дуже прошу, подумайте про реальну редакцію. Це не реальна редакція цієї статті. Цього не буде в найближчі 10, можливо, навіть 20 років. Можливо, тоді, коли будуть якісь реальні цифри, можливо, вчителі не будуть думати, щоб піти до школи, тому що вчителі відчувають, що їх дурять просто-напросто. Розумієте? Просто простими українськими словами я вже буду вести мову. Тепер хочу звернутися до того, що може зараз зробити, вже робить, до речі кажучи, Міністерство освіти і науки. Перше, де так серйозно пресували і пресують вчителів. Це різні ненормальні, скажімо так, транслювання певними керівниками того, що таке календарне планування. Я в своєму ролику вже казав, мене навчив, що таке календарне планування на четвертому курсі університету шановний мій викладач Григорій Петрович Бевз. Він мені розказав, ну не мені, а всім студентам розказав, що таке календарне планування. Тепер зараз чомусь намагаються до календарного планування певні керівники приписати все, що завгодно. Я вдячний Міністерству освіти і науки за те, що є додаток до листа МОН від 30.08.2024. Я його вже в своєму ролику в певному форматі цитував, де тут дуже чітко, спокійно написано про календарне планування. Я цитую цей документ. Календарно-тематичне планування складається у довільній формі, в тому числі з використанням друкованих та електронних джерел. Воно може бути об'єднане з навчальною програмою в один документ. Ну і так далі. До речі кажучи, формат, обсяг, структура, зміст та оформлення календарно-тематичних планів та поурочних планів конспектів є індивідуальною справою вчителя, вчительки, виділено напівжирним курсивом. Це в цьому документі. Ну не розумію я, чому мені знову колеги пишуть у Viber-спільнотах, мені особисто, що вимагають календарне планування з якимись групами результатів по кожному уроку, а їх в математиці у НУШі 170, якщо 5 годин. 5 годин на тиждень, 35 175 уроків. Ну чому на кожен урок це вимагається? Не вимагайте цього, про це буду вести мову у другій частині мого фільму. Вдячний Міністерству освіти. Це найкраща цитата, яку я наводив з документів міністерства за 30 з гаком років моєї педагогічної діяльності. Це найкраще, що було надруковано, чесно вам скажу, методичних рекомендацій. Друге, чим пресують вчителів сьогодні, це навчальні програми. Навчальні програми, я прошу Міністерство освіти, якщо буде можливість, прописати у наступному якомусь документі таке саме, як і для календарних планів, що це особистою справою кожного вчителя, що вони не є обов'язковими навчальні програми. Якщо модельна навчальна програма влаштовує вчителя, не треба йому робити навчальну програму і прописати це приблизно такими самими словами, якщо це можна. Нарешті третє, що дуже і дуже і дуже засмучує вчителів, якщо я кажу дуже так, дуже дипломатично, вчителів дуже засмучують групи результатів. Особливо вчителів засмучує, коли їх пресують цими групами результатів, заставляють ці групи результатів прописувати на кожен урок, ставити окремі колонки в електронних журналах і так далі, і так далі. За нормативними документами групи результатів ми ставимо в кінці семестру. Це визначено нормативними документами. Що пропонується зробити сьогодні також? Ще раз якось написати в документах те саме, що й для календарних планувань. Тобто жорстко поставити, що вчитель повинен ці групи результатів виставляти один раз на семестр. Все інше – це особиста справа вчителя. Це на сьогоднішній день. Що пропонувалося на завтрашній день або на післязавтрашній? На мою думку, такий широкий експеримент з групою результатів себе не виправдовує. Я назву основні причини. По-перше, я спілкувався з нашими вчителями, які працюють за кордоном, за наші українські вчителі. В жодній країні світу, де вони є, нема ніяких подібних груп результатів, щоб вони таким чином були над усім, над цим оцінюванням, було б самим головним і так далі, і так далі. В жодній країні світу цього нема. У мене є думки, чому це було введено, я їх висловлювати в публічному просторі не буду. Але ці групи результатів, ця новація, вона не сприймається ніким, ні суспільством, ні вчителями, ні учнями, на превеликий жаль.
Сьогодні є стандарт. Стандарт – це закон. Ми закон маємо виконувати, ми його будемо виконувати. Щоб його виконувати, я запропонував прописати у документах, що вчитель повинен групи результатів виставляти один раз в кінці семестру на основі, скажімо так, спостережень вчителя, тематичних робіт і так далі, і так далі. Все інше на власний розсуд, щоб директори не пресували вчителі, ну не директори, а, скажімо так, керівництво. Директорі, можливо, заучі, можливо, там, я не знаю хто, методисти, я не знаю, вчителі не пишуть, хто їх пресує, пишуть адміністрація. Я імена, прізвищ не знаю, знав би, не називав би, звичайно. Також пропоную дуже серйозно думати над другою редакцією стандарта. В цій другій редакції стандарта пропонується це прибрати. Все-таки. Я хочу сказати, що коли ми готували наші перші модельні навчальні програми, це був 21 рік, я особисто дуже вдячний ІМЗО за те, що вони нам проводили вебінари, вони вчили нас, нас вчили наші фінські партнери. Я теж їм за це вдячний, було дуже цікаво послухати, був чудовий там синхронний переклади. Ну, було цікаво, реально було цікаво. Наші фінські друзі нам розповідали, що вони реформу проводили 30 років освіти. Ну, я можу допустити, що у них були певні проблеми, в них були певні експерименти, вони від чогось відмовлялися. У них було хороше фінансування. Я вважаю, що під час війни, після ковіда, під час війни робити такі масштабні експерименти, як групи результатів, без апробації, без обговорення, без апробації, і робити це абсолютно не ґрунтуючись на досвіді цивілізованих країн, тобто це щось таке наше абсолютно особливе, я б не ставив, скажімо так, великі такі якісь, скажімо так, я б, ну, не зміг стверджувати, що це новація, яка, ну, чудова, яка не мала такої апробації, яка, ну, не має нічого подібного у світі. Ну, хотілося б, щоб, можливо, буде друга редакція стандарта. Я вважаю, що ці групи результатів як мінімум повинні бути прибрані до широкого обговорення, до широкого експериментування в хорошому смислі цього слова. Друга частина мого ролика менша, це буде звернення до тих керівників, які вимагають від вчителів того, що вчитель може не робити, не повинен робити. І навіть те, що він не повинен це робити, вже навіть прописано в документах Міністерства освіти, я його цитував у першій частині фільму, наприклад, про календарне планування. Певною мірою Ну, маю сказати, що за своє педагогічне життя я зустрічав і зустрічаю величезну кількість дуже класних директорів і заучів шкіл, починаючи від директора тієї школи, де я вчився і де я зараз працюю, Григорій Ісакович Іцковський, мій перший директор, коли я пішов 17 років працювати в школу, Калібабчук Володимир Захарович, вони вже обидва покійні, на жаль. І я дуже зустрічав багато чудових директорів, заучів у тих школах, де я працював і працюю. У мене зараз хороша дуже адміністрація. Ось. Але в той самий час, приблизно 2 тижні тому, мені написала коліжанка в особисті повідомлення Viber, мій телефон відомий, мені багато вчителів пишуть. Написала коліжанка, що вона іде зі школи, тобто вона написала заяву, адміністрація попросила, ну не попросила, за законом треба 2 місяці, якщо не помиляюся, відпрацювати. Вона йде зі школи з однієї причини. Її просто запресувала адміністрація. Нескінченними вимогами, нескінченними дьорганнями, прибіганням на її уроки, придирки, як вона писала. Календарне планування з групами результатів, там те, що групи результатів мають кожен урок виставлятися, дуже вона багато писала, я не хочу просто цитувати, це займе час. Вона переходить на, чого вона написала? Вона переходить повністю на репетиторську працю, і треба деякі мої книжки, вона надала список з проханням, де Олександр Семенович можна купити. Я їй написав, можна це купити в Абетці, це купити в Генезі, будь ласка, купуйте. Бажаю вам успіхів, давайте спілкуватися далі. Тобто ми втрачаємо кадри. Ми втрачаємо кадри просто на рівному місці. І коли ця стаття, яку я спочатку цитував, коли вони пишуть про те, що вони розрахували, що вчителі деякі, ну, на превеликий жаль, підуть з життя до 30-го року, деякі вчителі підуть з професії там і так далі. Я думаю, їхні розрахунки не зовсім вірні. Після того такого пресування, ну, нам 100 тисяч буде не вистачати не до 30-го року, а через 2 роки нам їх не буде не вистачати в Україні. Розумієте, в чому справа? Тому я дуже прошу, у зв'язку з тим, що ми фактично втрачаємо українську школу, фактично, ми втрачаємо українських вчителів. Незалежність – це не лише герб, прапор, гімн, сильна армія, сильна економіка. Це ще й школа, як це не дивно. Ми втрачаємо українську школу. Втрачаємо, нам не треба вороги. Нам втрачати українську школу допомагають дехто, такі самі громадяни України, як ми. Я дуже прошу адміністрації там, де це з якихось причин не розуміють.
Не робити вчителям гірше. Нам важко працювати. У мене в п'ятницю, якого там 20, <clears throat> 22 числа, в мене пропали всі уроки. Тривога була нескінченна просто. 13, 15:20 в мене мав закінчуватись урок, 15:28 відмінили тривогу. У мене всі уроки пропали. Мені треба думати, як їх наздоганяти. Ще раз кажу, у нас чудова адміністрація в моїй школі. А там, де вона не чудова, вчителям важко працювати, дуже важко. Ми повинні думати над тим, як краще навчити учнів у таких дуже-дуже-дуже складних обставинах, які ми зараз маємо. І ми не знаємо, скільки ці обставини продовжаться. Я приходжу на кожний урок, і інколи дітям, в мене один п'ятий клас і три сьомих. Я інколи дітям кажу: "Давайте починати, я не знаю, чи я зможу провести урок так, це, як я його задумав. Тому що в нас може бути тривога". Діти це знають, ну, в принципі, вже сьомі класи, вже дисципліна непогана. І вони це розуміють. Вони розуміють, що мені треба дати змогу працювати. Працювати з тими, хто хоче, я маю на увазі учнів. Тому я дуже прошу адміністраторів шкіл, там, де це відбувається, де вам здається, що ваші вчителі мають робити більше, ніж це передписано діючими нормативними документами. Не робіть, будь ласка, цього. Тому що якщо як наша колежа, вона написала, я просто не пам'ятав, не 26 чи 28 годин математики. Я не впевнений, що за ті 2 місяці, які попросили, ну, скажімо так, за законодавством треба відпрацювати, я не впевнений, що адміністрація, вона працює в обласному центрі, в якому називати не буду. Я не впевнений, що адміністрація школи на ці 26 годин знайде вчителя чи вчительку. Більш того, я впевнений, що скоріше за все не знайде. Тому, шановні адміністратори, подумайте, якщо у вас в школі буде не вистачати 10-15 вчителів, керівництво громади чи керівництво там обласне управління освіти чи управління освіти громади, воно перед собою поставить питання, чи відповідає цей директор займаній посаді, якщо в нього не вистачає 15 вчителів. Тому я вас дуже прошу добре відноситися до вчителів. Тому що, як стверджує стаття, яку я почав цитувати, до 2030 року у нас може бути дефіцит 100 тисяч. Я думаю, що ця цифра скажімо так, дещо занижена, чесно кажучи. Дай Боже мені помилятись. До побачення.